Направлені матеріали і епізоди, які Служба безпеки вважає, що є обґрунтованими для того, щоб підозрювати і того громадянина Росії, якого ви згадали, і його першого помічника Інала Ардзинбу в скоєнні злочинів, пов'язаних з тероризмом на території нашої держави, пов'язаних з, з закликами до повалення конституційного ладу, пов'язаних з останніми резонансними е, підготовками до кримінальних злочинів, в тому числі кілерських е, злочинів в Одесі. Саме ці матеріали ми збираємо і подаємо в Генеральну прокуратуру. Я хотів би відзначити повну співпрацю і налаштованість на те, що саме ці матеріали потраплять до суду. От тоді, коли вони потраплять до суду, тоді мож, можна і треба говорити, що ми можемо надати будь-яким міжнародним експертам і правозахисникам ці самі матеріали.